Вітаю всіх! В цьому відео ми з вами подивимось прогноз на травень. Як завжди я роблю на кожен місяць. Зараз подивимось, що очікувати українцям в травні в плані військових небезпек, в плані військово-політичному. Який буде травень для України, для українців. Друзі, ну, в основному розкладі якихось там суперкритичних небезпек не випало. Я бачу, що буде багато якоїсь інформації про, можливо, там крадіжки, можливо, якісь там про корупціонерів якихось там можуть бути скандали. В плані військовому прямо таких критичних загроз не випало. Ось я бачу, тут обстріли можуть бути. Туз бубновий вказує на обстріли. <clears throat> Можуть бути обстріли. Ну, начебто все одно наші будуть справлятись. Такого прям чогось над такого потужного і критичного нічого такого не випало. От. Обстріли можуть бути. До речі, на Великодні свята треба також бути уважними, бо там у цього покидька інавгурація на болотах, тому можуть вони також запускати ракети. Було таке попередження стосовно Великодніх свят. Треба бути уважними, друзі. Взагалі травень і взагально, я бачу, що будуть якісь скандали в плані, ну, не прям таких супервеликих яких крадіжок, будуть якихось там дрібних покидьків ловити. Десь там хтось щось там, можливо, вкрав, десь щось там собі перекарманив, ось таке. А загально травень, ІПСО багато буде, бачу, буде. І будуть гроші вкладатися в ІПСО. Тобто багато буде балачок різних і з-за кордону. Ну, тобто буде багато ІПСО. Треба психологічно бути готуватись, бути готовими. Ну, прям чогось такого серйозного і критичного не випало. Травень має бути більш-менш нормальним. Хоча, от бачите, зло від цього бубнового покидька, який сидить на болотах, інавгурація його, тут може бути зло. От, може бути В травні, тобто від нього може бути, але ну, не прямо щось таке. Енергетична інфраструктура може постраждати. От енергетика, особливо де вони достають там балістикою, треба бути уважними. А так, більш-менш травень повинен бути більш-менш нормальним. Психологічно треба готуватись і бути готовими не реагувати там на різні провокації, ПСО і так далі. І от все ж таки від цього покидька буде зло якесь, направлене воно буде на енергетичну інфраструктуру. Ось, і от ось такий розклад. Більш-менш місяць ударів прямих таких не випало, критичних загроз якихось таких не випало. В основному розкладі тут вказується тільки на ІПСО, вказується на впійманні, як впіймають якихось там цих волоцюг наших, можливо, якихось там цих корупціонерів. Ось так. І буде від Заходу, буде якийсь напряг наших, особливо тут президент випадає, Захід буде напрягати, вишукувати ось цих зрадників, з цих, хто корупціонерів там, хто наживається на війні. Ось так. Загально більш-менш буде травень, більш-менш нормальний. Хоча от в період інавгурації цього покидька, великодніх свят, треба бути уважними, не особливо реагувати на тривоги, бо ось тут ракети і зло від нього випадає. Ну, начебто все одно наші контролюють. Все ж таки більш контрольована ситуація випадає, ніж, наприклад, тут кінець зими. От, не такий важкий місяць, як кінець зими, наприклад, був. Тобто повинно все бути більш-менш нормально, саме по подіях, хоча все одно треба бути в укриттях, в безпечних місцях, коли вказано, і оцей період все ж таки Великодні свята і інавгурація цього покидька, там 9 травня, ось може бути у них там загострення, щось вони, але все одно це буде більше показушно, аніж щось таке потужне, чого ми ще не бачили. Тому ось такий буде травень, що ми побачили з вами. Я вам бажаю, друзі, мирного, спокійного травня. Поставте вподобайку, якщо також мені бажаєте такого цього. Бажаю вам тихих і взагалі безпечних і мирних днів. Бережіть себе, друзі, і до зустрічі.